Тому що він зранку виступив перед учасниками саміту за допомогою онлайн-зв'язку. Він звернувся і в своїй промові закликав зробити все, все, що тільки можливо, аби результати зустрічі у Брюсселі, яка сьогодні відбувається, Путін був ними незадоволений. Ще, звичайно, він говорив про те, що Україна виконала всі на даний момент зобов'язання для того, аби вступити до Євросоюзу або принаймні розпочати процес переговорів щодо вступу. Бо, до речі, вчора ходили чутки, нібито Зеленський особисто буде брати участь у цьому засіданні. І західні ЗМІ навіть писали про деякі побоювання єврочиновників, євродипломатів, що поява українського лідера на саміті Євросоюзу може викликати протиріччя європейців, деяких євродипломатів, європейських лідерів з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном, ну, найбільшим таким скептиком приєднання України до Європейського Союзу, найбільшою, як його називають вже в анекдотах, бабою Ягою, яка завжди проти всього того, що може Україна мати спільного з Європейським Союзом.